15 запитання. Правовий статус акціонерного товариства у порівнянні з іншими формами господарських товариств. Відповідно до положень чинного законодавства України, акціонерне товариство – це господарське товариство, статутний капітал якого поділено на визначену кількість часток однакової номінальної вартості, корпоративні права за якими посвідчуються акціями. Правовий статус акціонерного товариства визначається положеннями Закону України про акціонерні товариства від 27 липня 2022 року. Відповідно до суті того запитання, яке ми з вами розглядаємо, ми маємо розуміти, що у нас з вами наше завдання – це порівняти акціонерне товариство з іншими формами господарських товариств. Такими формами у нас з вами є товариство з обмеженою відповідальністю, товариство з додатковою відповідальністю, повне товариство і командитне товариство. Відповідно, і порівнювати акціонерне товариство будемо саме з цими формами господарських товариств. Перше, з чого ми з вами почнемо, це спільні ознаки акціонерного товариства та інших різновидів господарських товариств. За таким критерієм, як наявність статусу юридичної особи, ми можемо констатувати, що цей статус є і в межах акціонерного товариства, і він є характерним для всіх без виключення інших форм господарських товариств. Тобто це є спільною ознакою, яка є характерною для них всіх. Наступний критерій – це корпоративний характер управління. Він означає те, що для управління, тобто для прийняття рішень з приводу щоденного поточного управління діяльністю господарського товариства, є характерним наявність відповідно певної процедури, яка заснована на відсутності, по суті, можливості самих учасників відповідно її видозмінити. І безпосередньо ця процедура, вона розроблена для того, щоб врахувати інтереси всіх, без виключення власників суб'єктивних корпоративних прав. Корпоративний характер управління є характерним і для акціонерного товариства, і для всіх без виключення інших форм господарських товариств. Так, сам характер управління він є відмінним, різним, проте його наявність в цілому є ознакою, яка їх об'єднує. Наступною третьою ознакою, яка є спільною і для акціонерного товариства, і для інших форм господарських товариств, це поділеність майна на частки. В межах будь-якого господарського товариства майно може бути поділено на частки. В межах акціонерного товариства такий поділ є безпосередньо обов'язковим, бо до такого поділу у нас з вами прив'язується відповідно та кількість акцій і їх номінальна вартість в наступному, які будуть посвідчувати наявність чи відсутність суб'єктивних корпоративних прав.
Відповідно, наступною спільною ознакою є те, що і для акціонерних товариств, і для інших форм господарських товариств у нас з вами є спільним широке коло суб'єктів, які можуть виступати засновниками, тобто засновувати відповідно таке господарське товариство і акціонерне товариство також. Відповідно, ще однією спільною ознакою є те, що у власників такого суб'єкта господарювання, як акціонерне товариство, і у власників будь-яких інших форм господарських товариств завжди є особливий об'єкт правовідносин, особливий об'єкт суспільних відносин, а саме в них є наявні корпоративні права. Це ознака, ще раз повторюсь, вона є спільною, вона співпадає і для акціонерних товариств, і для інших форм господарських товариств також. Які у нас з вами є відмінності між акціонерним товариством та іншими видами господарських товариств? За таким критерієм, як порядок створення, ми можемо констатувати, що для акціонерного товариства характерним є найскладніший порядок створення, аніж для інших, відповідно, форм господарських товариств. Оскільки для акціонерного товариства у нас з вами є характерним 4 стадії створення, а саме прийняття рішення про створення, державна реєстрація, первинна закрита емісія акцій і подальша легалізація. В той же час для відповідно інших форм господарських товариств є характерною класична трьохступенева система порядку створення, яка розбита на три основних етапи, а саме прийняття рішення про створення, державна реєстрація і подальша легалізація. Тобто можна констатувати, що акціонерне товариство воно створюється у більш складніший спосіб, аніж, відповідно, це відбувається в межах інших форм господарських товариств. Наступна ознака – це ступінь пов'язаності із використанням цінних паперів. Що ми маємо за цим критерієм розуміти? Діяльність, господарська діяльність акціонерного товариства, вона завжди і без жодних виключень завжди пов'язана з цінними паперами, оскільки права на управління таким акціонерним товариством посвідчуються особливими цінними паперами, акціями. В той же час всі інші форми господарських товариств у нас з вами вони можуть бути пов'язані з цінними паперами, тобто їх діяльність з цінними паперами, вона відповідно може бути пов'язана, а може і не бути пов'язана. Це факультативна ознака, яка залежить від обраного попередньо виду діяльності, напрямків, того майна, на основі якого здійснюється інша господарська діяльність та інших факторів. За таким критерієм, як відповідно Порядок управління, загальна характеристика порядку управління. Акціонерне товариство можна охарактеризувати як таке, що управляється за більш складними правилами і процедурами, аніж інші форми господарських товариств. Тобто це означає, що <clears throat> акціонерне товариство, для нього більше передбачено вимог щодо порядку формування, більш складніша система органів управління, більш розгалуженіша компетенція, більша кількість випадків, за яких, відповідно, той або інший орган переймає ті або інші повноваження. В той же час для інших форм господарських товариств така система органів управління або є значно простішою з точки зору кількості рівнів щабелів, або, відповідно, з точки зору розподілу компетенцій, не такі жорсткі правила щодо їх обмеження, або ж, відповідно, взагалі немає вимог щодо того, яким чином має виглядати система органів управління, і в них, скажімо так, просто передбачено обмеження, що таку систему мають сформувати, відповідно, учасники самостійно. Наступний критерій – ступінь нормативної врегульованості. Відповідно, це критерій, який полягає в тому, наскільки детально, наскільки кожен крок, кожен етап функціонування відповідно нашого акціонерного товариства, він відповідно, наскільки він, власне кажучи, визначений положеннями чинного законодавства України. І якщо ми з вами подивимось на акціонерні товариства, то ми побачимо, що у нас з вами, відповідно, ступінь нормативної врегульованості статусу акціонерного товариства є найбільшим, найістотнішим. Його правове регулювання, порядку його функціонування є найдетальнішим. Кількість імперативних обмежень щодо того, як воно має діяти, воно є максимальним на фоні не тільки інших господарських товариств, але й всіх інших суб'єктів господарювання також. Власне кажучи, всі інші форми господарських товариств, для них є характерним, власне кажучи, трішки, ну, м'яко скажемо так, трішки інший, менша, відповідно, ступінь нормативної врегульованості їх функціонування. За таким критерієм, як вимоги відповідно до розміру статутного капіталу, у нас з вами відповідно передбачено, що для акціонерних товариств є у нас з вами мінімальний розмір статутного капіталу у розмірі, відповідно, 600 мінімальних заробітних плат. Зверніть, будь ласка, увагу, що це останній взагалі приклад того, де держава залишила вимоги щодо мінімального розміру статутного капіталу. Для всіх інших суб'єктів господарювання, в тому числі і для всіх інших відповідно господарських товариств, чинним законодавством України не передбачено мінімального такого розміру, а лише встановлено те, що такий капітал має бути, який саме, за рахунок чого сформований, в якому розмірі, це будуть визначати відповідно засновники суб'єкта господарювання самостійно. Для акціонерного товариства свобода обмежена, мінімум 600 мінімальних заробітних плат і переважна форма формування – це грошові внески. За таким критерієм, як обсяг господарської правосуб'єктності, акціонерне товариство характеризується тим, що воно наділено найбільшим обсягом господарської правосуб'єктності. Тобто більшість видів господарської діяльності, які передбачені, можливість здійснення яких передбачено положеннями чинного законодавства України, вони є доступними для акціонерного товариства. В той же час для інших форм господарських товариств такий обсяг правосуб'єктності він є вужчим, він є гарантовано меншим, аніж у акціонерного товариства. Десь у якогось, нам, наприклад, товариства з обмеженою відповідальністю він трішки більший, аніж у повного і командитного товариства, але в той же час у всіх інших різновидів, відповідно, він є меншим, аніж у господарського товариства. За таким критерієм, як ступінь залученості певного власника суб'єктивних корпоративних прав до управління поточною діяльністю, ми можемо констатувати, що відповідно для акціонерного товариства ступінь залучення власника суб'єктивних корпоративних прав він є найменшим. Найменшим з-проміж як інших форм господарських товариств, так і інших суб'єктів господарювання. Це означає те, що найменшу кількість запитань може вирішувати акціонер в акціонерному товаристві, якщо, наприклад, порівняти його з власником частки в товаристві з обмеженою відповідальністю чи повним учасником у повному товаристві. Тобто ступінь його відстороненості є найбільшою. Він має найменше важелів для того, щоб вплинути на прийняття рішень в межах свого бізнесу. І наостанок такий критерій, як цілісність організаційно-правової форми. За ним ми можемо констатувати, що в межах акціонерного товариства, тобто організаційно-правова форма акціонерного товариства, вона не є цілісною, вона поділена на два типи – приватне і публічне акціонерне товариство. В той же час такого поділу інші організаційно-правові форми інших форм господарських товариств вони не містять, вони є цілісними, і окрема форма господарського товариства означає наявність окремої організаційно-правової форми відповідно господарського товариства, і при цьому така організаційно-правова форма, вона не є подільною, вона є цілісною.